Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні тема відео – мої компліментарні аромати. Аромати, які отримують схвалення від мого оточення, ну і на які я отримую компліменти. І першим таким ароматом, лідером за компліментами серед моїх ароматів, є аромат від Nina Ricci Ricci Ricci. Цей аромат ніколи не лишається непоміченим і, як правило, завжди викликає в людей лише позитивні, позитивний фідбек, позитивні відгуки, компліменти в мою адресу. Він дуже смачний, апетитний. Я знайома з ним досить давно. Ще, напевно, зі студентських часів, з року якогось дві тисячі десятого, мені здається, так. Придбала я його у двадцять першому році в Афінах, а потім задублила, купила собі ще один флакончик. Отже, у мене два флакончика по п'ятдесят мілілітрів, один у мене вдома, один у мене на роботі. Аромат дуже гарний, він дуже дифузний, шлейфовий, дуже апетитний, смачний, і за що він завжди отримує компліменти. І, напевно, більшість компліментів, що я чудово пахну, чудовий аромат, чудовий парфюм, дуже смачно, апетитно. Особисто в мене він асоціюється з варенням з ревеню і троянди. Ну і трошечки я чую якоїсь ванілі, хоча вона там не заявлена. В піраміді аромату заявлений ревінь, бергамот, датура, тубероза. <clears throat> Це квіточки в нас датура і тубероза. Трояндова вода, пачулі, сандал. Дуже смачно, дуже апетитно, дуже дифузний шлейфовий аромат. І хоча в мене холодна шкіра, на мені він дає дуже гарний шлейф. Ну, а я отримую компліменти. От коли я хочу якось виділитись, отримати компліменти, <laughs> то я вдягаю цей аромат, але особисто для мене він, ну, деколи може мене трошки втомлювати. З іншого боку, коли наступають такі прохолодні дні, мені хочеться зігрітися, от моя рука тянеться до цього чудового аромату. Це був мій перший і найкомпліментарніший аромат, який отримує тільки позитивні відгуки, тільки компліменти, ніколи не <laughs> лишається непоміченим. Це Nina Ricci Ricci Ricci. Другий аромат, теж лі, ну, <laughs> другий лідер за компліментами, але тут не все так однозначно в плані того, що в мене є в оточенні люди, які його не дуже люблять, але особисто я його обожнюю, теж на нього дуже багато компліментів я завжди збираю. Це Cartier La Panthere. Я нарешті принесла з роботи ту саму ліміточку, про яку я вам кожного разу розповідаю, там, де в нас золотий тил, і, бачите, я вже зносила, в мене був повний флакон, я вже зносила половину.
Ой, ще в мене є ще один такий флакончик, залишок в флаконі і малюточка. Ну, я дуже люблю цей аромат. Коли я не знаю, <laughs> що конкретно я хочу вдягнути, я вдягаю пантеру. Пантера – це чудовий пудровий шипер, дуже делі-, делікатний, інтелігентний. Іноді цей аромат називають суворим. Ну, я дуже її люблю, пантеру. Вона така про... З нею ти відчуваєш себе на голову вище, дуже гарною, інтелігентною, доглянутою жінкою. У мене він асоціюється з такими засобами для догляду, пудрою. Трошечки я все-таки в ньому чую шубки хутра. Хоча чорна, от з чорною кришечкою пантера, там якраз хутро. Е, в піраміді в нас заявлені сухофрукти, ревінь, полуниця, аніс, бергамот, нота серця, гарденія, троянда, іланг-іланг, груша, квітка апельсину, в базі дубовий мох, мускус, шкіра, пачулі. Ну, для мене це пудра. Пудра з... пудровий шипер. Квіти є, ці всі фрукти не виражені в ньому, він абсолютно не солодкий, він, на мою думку, такий делікатно пудровий, делікатно квітковий. Дуже я люблю пантеру, ну, хто дивиться мій канал, <laughs> знають, що це мій аромат номер один для мене, і незважаючи на те, що Річі Річі найкомпліментарніший, пантеру я все-таки люблю більше. <laughs> Пантеру я люблю більше, вона більш універсальна і більше вона така мене доповнює <laughs> в тому сенсі. Гарний шлейф, шлейф шикарний, компліменти отримую на нього завжди. Стійкість дуже гарна, теж шість-вісім годин. Люблю я пантеру, тут я нічого не можу бути об'єктивною, дуже-дуже люблю. І теж вона отримує гарні компліменти в тому плані, що це дуже дорогий аромат, розкішний, інтелігентний. При тому він не нав'язливий і не душить людей навколо. Так, це в нас була пантера від Cartier, мій другий найкомпліментарніший аромат. Е, третій мій аромат е, теж став вже лідером за компліментами. Це моя новиночка, це Lanvin A Girl in Capri. Як я познайомилась з цим ароматом, я спускалася сходами і почула його від дівчини. Я не посоромила, я похвалила її парфюм, мені дуже сподобався його шлейф, в нього такий гарний цитрусовий з морськими нотками шлейф. Я не посоромила, похвалила її парфюм, сказала, що вона дуже гарно пахне. І я б хотіла дізнатися, що це за аромат. Вона сказала, Lanvin жовтенький. Думаю, добре, я <laughs> за таким описом я знайду. В Lanvin не так багато жовтих флаконів, і я зразу зрозуміла, піраміду подивилася і зразу зрозуміла, що цей аромат. А, він дуже гарний, дифузний.
Я в ньому чую цитруси, якісь такі гарні порошкові нотки чистоти, нотки, знаєте, як в побутовій хімії, в серветках заявляють морський бриз. В піраміді аромату заявлений італійський лимон, бергамот, квітка грейпфруту, морські ноти, білий мускус. Гарний аромат. От мені подобається, дуже він схожий на ще один мій аромат, який отримує компліменти, на Moschino I Love Love. Але Moschino I Love Love він більш такий нав'язливо цитрусовий. Він далі стає ніжним, гарним, а тут все цитруси п'ятдесят на п'ятдесят, от з цією порошковою чистотою з морськими нотками. Оцим, цим, цим цей аромат мені є цікавішим, чим Moschino I Love Love. Стійкість в нього, ну, десь години три-чотири, але дуже-дуже гарний шлейф. От я коли в ньому прийшла, я буквально три людини мені зробили комплімент за один ранок, що я вдягнула цей аромат. Дуже гарний аромат, гарний шлейф, легенький, свіжий і дуже компліментарний. Ну і раз я вже почала, взяла до, до рук Moschino I Love Love, теж люди люблять такі аромати, він цитрусовий, легенький. Мені Олічка дала поносити Dolce Gabbana Light Blue, і вони схожі в старті, але все-таки кожна жаба хвалить своє болото. Мені Moschino I Love Love подобається більше. Він для мене більш якийсь такий цікавий. Там той для мене трошки важкуватий. Незважаючи на те, що це цитруси, буває в цитрусових ароматах, що одна нотка якась може сверлити вам мозок і заважати. I Love Love мені більше подобається, в нього цитрусовий старт, а далі він стає дуже-дуже ніжним. Дуже ніжним, гарним. Чудовий аромат. Обидва вони чудові, але якщо вже я би вибирала для себе один з них, я би взяла цей. <laughs> Хоча цей теж дуже приємний, I Love Love дуже приємний в тому плані, що освіжаючі цитруси і така далі йде ніжнятінка. От. А, далі, на які аромати мені ще роблять багато компліментів. Дуже неочікувано для мене, мені роблять компліменти на аромат від Michael Kors, Michael Kors. Хоча аромат досить специфічний, я б не сказала, що він має подобатись всім, на мою думку. Але, але є в ньому такі чудові зелені нотки. От мої колеги, ну, от їм подобається цей аромат, і багато кому подобається. Він теж дуже дифузний, дуже шлейфовий. Ну, мені більше подобається, як він звучить в мороз. От якраз в морозну погоду він стає таким трошки колючим, дзвінким.
А влітку я більше чую все-таки його квіткову складову, ці зелену. Ну, на мою думку, тут зелена тубероза. Зелена тубероза, зелені ці такі стеблі я відчуваю в ньому. Для мене це аромат про зелену туберозу. В піраміді аромату заявлена фрезія, китайський османтус, ладан, тубероза, півонія, ірис, корінь ірису. Ну, да, він запудрюється трошки в кінці. Зараз влітку я його один раз вдягнула, то більше все-таки зелені, але знову ж таки я отримую на нього компліменти. Як це неочікувано. Я взагалі його спочатку хотіла продати, наскільки я пам'ятаю. Він мені спочатку так не зайшов, він такий був дисонансний. Потім вже його почала, я його навіть виставила на продаж, там безбожно хотіла збити ціну, але я лишила його собі. А потім вже почала носити, ну і бачите, так гарненько зносила вже, майже пів флакона. Ще один дуже-дуже-дуже компліментарний аромат останнім часом. Мені дуже багато роблять на нього компліментів. Це Givenchy, Very Irresistible Givenchy. Теж думала про те, щоб його продати, я так <laughs> ем, підчищала свою колекцію. Але зараз розумію, що цього не треба робити. По-перше, це аромат спогад. Він у мене асоціюється з моєю молодістю, ще з такою достудентською молодістю, ще з часами училища. У мене була така мініатюрочка, і от такий от закарбувалось в мене в пам'яті, що це моя молодість. Дуже гарний, свіжий, я б сказала, трошки свіжий і косметичний аромат. Ну, для мене він молодіжний, але це такий гарний, свіжий люксовий аромат в гарному сенсі люксовий, коли ви не можете виділити якусь конкретну ноту, а в цілому аромат звучить дуже-дуже гарно. В піраміді аромату заявлені бруньки смородини, вербена лимона, зірчастий аніс дає йому таку свіжість, холодочок, гіркоту, троянда, півонія, таївська троянда, мускус пачулі. Вот. Теж дуже компліментарний аромат. От останнім часом я на нього отримую дуже багато компліментів. Як я це відслідковую? От я вдягнула аромат і отримую фідбек. Тобто я ж кожен день щось інакше вдягаю, і так мені вдається простежити, які аромати є більш компліментарними. Так от, Very Irresistible Givenchy в моєму випадку дуже-дуже компліментарний аромат. Він в мене трошки відстоявся, слава Богу, бо на початку він не був ні стійким, ні шлейфовим, але так як він у мене вже, напевно, роки три чи чотири, то він вже в мене гарно настоявся, дає гарний шлейф і дуже-дуже стійкий.
І мені чогось завжди там ввижається жасмін, якого там немає. <laughs> Ну, є в нього така квітковість, білоквітковість, хоча, знову ж таки, білих квіток там немає. Знову ж таки, теж багато компліментів. Ще з нових моїх, відносно нових моїх ароматів, дуже компліментарний мій Serge Lutens La Verge de Feu. Для мене це квіти, багато квітів, лілії, груша. Ну, там ще заявлені металеві ноти, але все-таки для мене це дуже-дуже квітковий аромат. Теж думала про те, щоб його продавати, але потім подумала, в мене не так багато квіткових ароматів, щоб я ними ще розкидалась. І коли я, знову ж таки, коли я вже думала продавати, не продавати, теж на останок вдягнула його на себе, отримала купу компліментів на нього про те, що дуже гарно, дуже гарні квіточки, дуже свіжий аромат, приємний. <laughs> Це я <laughs> приємний на відміну від попередньої підбірки моїх ароматів. Дуже приємний квітковий аромат. Шлейф, ну, перші чотири години, стійкість в нього трошки посередня, там до п'яти годин, а от шлейф в нього дуже гарний. Це у нас Serge Lutens La Verge de Feu. Так, ще мої компліментарні аромати. Це Dior Hypnotic Poison. Теж думала, як, як, якийсь в мене був такий момент, що мені не хотілося його носити. Можливо, якісь спогади, можливо, просто набрид. Він в мене вже з шістнадцятого року. Е, так, я купила його в дві тисячі шістнадцятому році. шістнадцятому, так, шістнадцятому. шістнадцятий, сімнадцятий, десь так, кінець шістнадцятого, сімнадцятого. У мене тестер сто п'ятдесят мілілітрів, і щоб ви розуміли, я зносила вже, ну, більшу половину флакона. Але я передумала, <laughs> я лишила його собі, теж отримую на нього компліменти. Дуже гарні фрукти, пудра. Ну, для мене він фруктово-пудровий. Я не буду читати піраміду, це не має сенсу. Вона нічого не відображає. Дуже багато фруктів. І фрукти ці от запудрені, фрукти з пудрою. Е, недавно я його вдягала і мені спитала, ой, що це у вас за вишеньки? Ну, насправді, от чого-чого, а вишень там немає, там слива, абрикос, тубероза теж є. Е, вишень немає, але в цілому аромат теж дуже такий гурманський, його відносять до гурманіки, але чим він мені особисто подобається, не лише фруктами, а тим, що він дуже гарно запудрюється. Теж лишила собі і отримую на нього компліменти. Стійкість в нього десь годин п'ять-шість, ну і шлейф теж дуже гарний.
Напевно, найстійкіший свіжий аромат, який може бути, це Versace Versence. У мене з ним гарні спогади про відпочинок в Чорногорії. І чим він класний, цей аромат? Він свіжий, в ньому є така цитрусово дерево, квіткова, порошкова чистота, нереальна стійкість до дванадцяти годин і дуже-дуже великий шлейф. Ну, для свіжих ароматів це взагалі рідкість. І теж він дуже компліментарний, іноді там намагаються вгадати, що там кажуть, це жасмін. Я кажу, ну, <laughs> не зовсім так, нема там жасміну. Насправді, у нас тут є бергамот, цитрус, зелений мандарин, інжир, груша, кардамон, лілія, жасмин, нарцис, вірджинський кедр, оливкове дерево, мускус, сандал. Дуже гарний аромат, при тому, що він свіжий, він дуже стійкий і він не банальний цитрус, там і квіти, і дерева, <laughs> і все, що хочеш. Теж один з лідерів, лідерів за компліментами. А ще один компліментарний аромат. Аромат троянди, чистої, гарної, солодкої троянди. Це Rose від Пола Сміта. Дуже гарний. Теж недавно <laughs> його вдягала, отримала компліменти. Дуже гарно пахне трояндами. Це для мене троянда з лукуму і троянда така молода, чайна троянда, яка йде в обрамленні е, зеленими листочками. От я відчуваю саму троянду, дуже натуралістично змальована тут троянда і дуже багато зеленого листя. Теж гарний компліментарний аромат. У мене був ще флакончик тридцять мілілітрів, я віддала його мамі, бо на ній він дуже гарно звучить. В неї тепла шкіра, якраз від неї чарівний шлейф. Ну, і від неї взагалі таке нішеве звучання. Я дуже люблю, коли вона його вдягає. На ній дуже-дуже гарно сидить. От в кого тепла шкіра взагалі. Unreal гарно. Це в нас Rose від Пола Сміта. І лишається два аромата. Один аромат з трояндою, ще один аромат з трояндою буде. Це Roses Musk від Montale, аромат такий про <laughs> протиріч. Я про нього чула лише погане, але насправді в свою адресу ніколи не чула поганого. На мені він дуже гарно сидить, можливо, через те, що в мене холодна шкіра, можливо, через те, що я знаю, що цим ароматом не можна обливатися, він досить стійкий, насичений, дифузний, але теж, знову ж таки, компліменти на нього отримувала. Тут в нас всього три ноти. Це троянда, жасмин і мускус.
Для мене це троянда, яка палила, <laughs> троянда з тютюном. Ну, я розумію, що ця троянда стає трошки прокуреною за рахунок е- жасмину. Жасмин якраз тут дає такий запах прокуреності. Я дуже його люблю осінню, взимку носити, е, ну, деколи навіть влітку, але знову ж таки, з ним треба бути обережним, бо він може задушити всіх і вас в тому числі. Але особисто я отримую на нього компліменти. Це в нас Roses Musk від Montale. І останній мій компліментарний аромат – це Soir de Lune від Sisley. Ну, це вже більше про вишуканий смак, але знову ж таки, от я згадую, на які аромати в мене частіше звертали увагу, частіше робили компліменти. Це чудовий аромат, шипер. Я пам'ятаю, що я дуже-дуже його хотіла, я подивилась на нього ціну, коли ще була така можливість в Duty Free. І вона не сильно відрізнялась від ціни на мейкапі, тому я собі його замовила. Теж досить багато вже зносила, я трошки ділилась ним. Але мені дуже подобається, він дуже гарний, олдскульний, ем, суворий, такий ретро-аромат. Ну, і знову ж таки, мені на нього роблять компліменти. Він не всім подобається, знову ж таки, но компліменти, але компліменти я на нього отримувала досить часто. В піраміді аромату заявлений коріандр, перцева олія, мускатний горіх, бергамот, лимон, мандарин, травнева троянда, мімоза, ірис, жасмин, конвалія, персик в базі, мед, дубовий мох, пачулі, мускус, сандал. Ну, дуже гарний аромат, більше такий, ну, як на мене, ретро. Це шипер, а ви знаєте, що я дуже люблю шипри. І лишила собі не так багато, але от від цього аромату я ніколи не відмовлюся, я дуже-дуже його люблю. Так, це були всі мої найкомпліментарніші аромати. Звісно, є інші аромати, на які я отримую компліменти. На той же самий Montale Chocolate Greedy і якісь аромати, які я вам показувала в попередніх відео, але оці аромати мені запам'ятались найчастіше такими позитивними відгуками на них. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях е, ваші найкомпліментарніші аромати, аромати, на які на вас звертають увагу. Мені буде дуже цікаво почитати. Ще раз дякую вам за увагу. До нових зустрічей!